Пройшли уже роки, як я тебе зустрів, коли осінні барви лист дерева обрів, покрила сивина нам голови давно, та не згасав душі вогонь життя твого, та не згасав душі вогонь життя твого. Я так тебе люблю за доброту твою, надійність і святу молитву за дітей, і що в нелегкий час не покидали нас, родина теплота і віра у людей. І нам прийшлось нелегко пройти роки життя, та все, що відбулося, твоє й моє буття. Дорослі діти й внуки, і стежка в них своя, хай щастя з ними буде, і благодать твоя, хай щастя з ними буде, і благодать твоя. Я так тебе люблю за доброту твою, надійність і святу молитву за дітей, і що в нелегкий час не покидали нас, родина теплота і віра в людей.
Зберемось ми всі разом за батьківським столом, наповнимо бокали шампанським та вином і вип'єм за родину, за ту, що стереже ту золоту зернину, що рідна ж береже, ту золоту зернину, що рідна ж береже. Я так тебе люблю за доброту твою, надійність і святу молитву за дітей, і що в нелегкий час не покидали нас, родина теплота і віра у людей. Я так тебе люблю. Дякую, дякую, щиро дякую.
Наш, наш народ дуже полюбляє пісню, запальні танці. І, звичайно, коли ми виступаємо на благословенній полтавській землі, ми завжди згадуємо, що ця земля дала нам Остапа Вишню, Івана Котляревського, Олександра Ковіньку, видатних наших майстрів-гумористів. Гумор. На курорті одному біля молодичок терся вився, наче вуж, бравий чоловічок. Тиждень охав і зітхав, та знайшов кохану вдвох на танці і настав і до ресторану. А як гроші розійшлись на вино й гостинці, тишком вдарив хитрий лист телеграму жінці. Захворів ваш чоловік, хоч пиши в каліки, шліть негайно сотень сім на заморські ліки, бо валяється, мов куль, не встає й не диба, без заморських він пілюль вже не вріже й хліба. Від жони прийшли рядки: хай додому лізе, дам йому пілюль, таких шкіра вся облізе.
Вовк женився на лисиці, гризлись, не мирились, дня такого не бувало, щоб не посварились. Трохи згодом приключилось диво в них велике. У лисиці народилось поросятко дике. Вовк лисицю заїдає, хоче докопатись, звідкиля воно взялося, як могло це статись. А це ти, лисиця, каже, сам же й постарався, називав мене свинею, от свого й діждався. Намотай собі на вуса, якщо маєш жінку, не сварися з нею часто, бо підсуне свинку. Мар'ян Васильович, можна вас запросити?
Можна, можна.
А скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, хто в Охтирці найбільше любить охтирське пиво?
Я думаю, що директор пивзавода. Правильно чи ні?
А чому ви так вважаєте?
Та як чого? Хто що любить, та й робить. От любить пиво і пиво робить.
А я вважаю, що найбільшим цінителем пива є наш поет Григорій Комісаров, який написав вірш і назвав його «Охтирське пиво». Та й ви до цього причетні, адже музика вами була написана. Отже, композитор Мар'ян Пуляк на вірші Григорія Комісарова «Охтирське пиво».
Запам'ятай, запам'ятай, Охтирське пиво, славний край, гусарське світле бочкове і нефільтроване живе, воно завжди у кожній хаті, немов у пісні та й приспів, його п'ють будні у свята, чарує друзів та сватів, воно завжди у кожній хаті, немов у пісні та й приспів, його п'ють у будні у свята, частує друзів та